Ми далі, і знаєте, я думаю, всі бачили багато новин про, ну так би мовити, неуставні відносини між солдатами російської армії. Давайте подивимось на екран, освіжимо це в пам'яті. Ну було, так, да, було, і є, і буде, напевно. Але знаєте, інколи такі відносини мають зовсім інший сценарій. Тож сьогодні, вперше на сцені єдиного кварталу, дебют: зустрічайте реп-дует Степан і Гіга. Добрий вечір. Давай, Стесян, мачу. Поїхали. Це Степан. Це Гіга. Дякую. Думаємо, пісня про настояще кохання. Йоу, а, а. а. кохання може подолати любий кордон. Поцілити в будь-кого може купідон. Холодному окопі запалала пристрасть ця. Кадирівець покохав дон енерівця. дон-дон, дон-дон Так б'ється серце, коли в нього влучив купідон Іскра між ними дуже швидко пролетіла. Статичний струн давало, мохнати його тіло. Дивне в кадирівця з'явилося в той час бажання. Він захотів кохання, а не зґвалтування Тим жестом ДНРів це Кадирівець зворушив. Пустив його до себе він не тільки в душу. Така ось пара волохати і до Знімали відео, але не для тіктоку. Проста історія свину собачого кохання, кадирівського Дона з Донецьким ваніє. Скребий. То не ми, то не ми. Зішний суд Бог, хутро і вата зневишній може жартувати. А, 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 а. Про те, що він з кадирівцем одне і невід'ємне. Душі у ДНРівця проходить референдум. І ДНРівець казав йому Люблю тебе. Кадирівця в цьому заводило, лиш тільки бе. Тримав його за талію, поки він тримав кулемет. Кричали Де ви були 8 восім'є. Казав кадирівцю. Я хочу, щоб ти був ззаду Бо звідки ззаду, бачі, це град адряди. Не, Не знає сорому, кохання чоловіча Прив'язував до ліжка Георгівською стрічкою і засинають один з одним, вони завжди поруч. Висять над ліжком Кадиров. і Янукович Спітніли тіло на плечі Кадирівця лежить. І каже, де Можем, повторіть з тобою готовий. Йти я хоч до Берліна. Донбас вас ніхто, крім тебе, не ставив на коліна. Ми про це Щоб побратим ми про них не знали. Що робить, що робить Під звуки. Повертаючись додому, зайшовся пару спальню до свого коханого доногу у спальні бачить Денерівець під бушлатом кадирівця. І що іще? І голого бурята На ті очі, де Анерівські полили сльози. Перше почув кадирівець від сепарів погрози. Ніколи зраду не пробачу, тобі яцю. Чому обрав бурята? Я б зрозумів вівцю. Я думав, це кохання, але це само обман З тобою я хотів зачати дом донечан. Хоч Конашенко вкаже втрати, немає жодної. Чому з тобою ми втрачаєм один одного? Кадирівець піднявся, підійшов в приту в обидві свої воло, хаті руки узяв стул Тим стулом тулом ДНРівця годину бив, і ДНРець Кадирівця знов полюбив.